Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу говорити про трансформацію. Трансформацію серця, трансформацію мозку, трансформацію духовності, яка записана в діях тоді, коли Павло проповідував, 17 розділ, і місце, де він був, це був в Аеропазі. Так, в Аеропазі він був. І це місце, де було багато набожних релігійних людей, це місце, де було різних багато богів, і місце, де було встановлено пам'ятник архітектурний, скажімо, да, такий невідомому Богу. І про цього невідомого Бога Павло проповідував в цьому місці. До чого ця історія і як вона стосується нас сьогодні? Да, цікаве питання, тому що насправді я їжджу доволі часто на лінію фронту, і я скажу, що так, там різні люди, які приїхали з інших навіть держав підтримувати нашу Україну, наше військо. І у кожного з нас різна релігія, у кожного з нас різне розуміння. Та що кажуть за інших, у нас одна держава, але ми віримо в різного Бога. Одна держава, всі українці, але віримо по-різному і в різне. І коли ми проповідуємо, коли ми благовіствуємо, коли ми говоримо про Ісуса Христа, коли ми просто якимись обіймами чи любов'ю, а вони знають, що ми віруючі, торкаємося саме Богом цих людей, ось цей момент відбувається ця неймовірна трансформація, бо у людей завжди одне питання: як ти це робиш? Ти інакша. Я не знаю, що з тобою не так, але мені це подобається. Це те, що зазвичай чую я. І знаєте, ось ця трансформація від тих дотиків, які є з віруючими людьми, мені хочеться вірити, що ця трансформація веде до істинного поклоніння істинному, єдиному Богові. Я хочу, щоб ми молилися з вами, молилися за людей, які, не дивлячись на те, що в певний період своєї історії життєвої вірять, як ніби в щось велике і називають це Богом, все ж таки отримують справжнього Бога і справжні стосунки, справжнє зцілення і справжню трансформацію. І я хочу, щоб ми молилися за те, щоб ми були здатні бути саме тими людьми, через яких Бог буде торкатися цих людей. Давайте помолимося.
Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, і я дякую Тобі за любов, яку Ти являєш щодня. Я дякую за те, що я сьогодні ще можу бути, жити, говорити, прославляти Твоє ім'я і все те, що Ти зробив особисто для мене, Господь. Сьогодні ми молимось за те, щоб ми були інструментом в Твоїх руках, як колись був Павло. І тоді, коли ми будемо щось говорити людям, які нібито щось вірять, Господь, але не вірять в Тебе, але, можливо, втратили свою надію, мають велике глибинне розчарування, Господь, щоб Ти їх торкався своєю зцілюючою рукою, рукою любові, рукою прийняття, рукою прощення, Господь, і рукою оцієї єдиної сім'ї, яка є в Тобі, Господь. Ми все віддаємо в Твої святі руки, бо тільки Ти можеш зробити те, про що кожен з нас бажає, молиться, Господь, і сльозно просить, Господь. Багато у нас питань, багато потреб, але сьогодні я звертаю на те, щоб ми були використані Тобою серед людей, які нібито в щось вірять, але не вірять у Тебе, єдиного, славного, прекрасного Творця. Амінь.